Крилата ракета у небі, вірш Андрія Любко, Щасного. Читає автор.
Крилата ракета у небі по чиюсь душу летить. Ховатись не мушу, треба, все небо, здається, двигтить. З тривоги свій день починаю, в тривозі закінчую день. І доки так буде, не знаю, бо ще десь літає герань, все просто до того звично, що страху уже нема. Є біль, та й та хаотична. В село похоронка прийшла.
Реквізити для допомоги Збройним силам України від Олічки вказані під відео. Вірш Андрія Любко, Щасного. Крилата ракета у небі. Читав автор Андрій Любко, Щасний. Редакторка випуску Валентина Литовченко. До нових зустрічей.